Мені іноді страшно. Страшно, що він просто так візьме і піде. Так, якось так дивно на мене подивиться, якось кине, кине, кине свій погляд на мене. І його великі, великі блакитні очі з віями скажуть: вибач, мені треба йти. Я безліч разів собі уявляла цю ситуацію, як я стою збоку і бачу себе, яка слухає все це. Слухає щось про, щось про характери, про сильних персон, про те, що ми в чомусь не зійшлись, про те, що щось, щось відбувається. Я уявляю себе збоку, і мені хочеться бігти кудись дуже-дуже далеко. Геть, геть від цих людей і від всього на світі. А він просто легко розвертається кудись і йде. Де нібито ніколи не існував. Коли ми познайомились, у мене було таке відчуття, що мені чотирнадцять. Це, це був фестиваль, це було влітку, він був там ведучим. Е, у нього була купа тексту, він весь час розходжував, щось повторював, слово за слово, часто щось забував, часто щось потім згадував. А я просто стояла збоку і дивилась на нього, як якась наївна дівчинка. Нібито, нібито я в дев'ятому класі. Я дивилася і не могла сказати нічого. А потім, потім заграла музика, почалися, почався якийсь гам, купа людей, почалися танці. Заграла музика, я почала танцювати і побачила, як він на мене дивиться. Дивиться якось так питально, якось так наївно. Дивиться і усміхається. І от я танцювала, а він просто дивився, як я це робила. <laughs> Знаєте, я, я іноді нагадую собі якогось метелика. От я, я нібито бачу світло, я бачу світло, ну ось воно, ось же ж воно, мене знайоме. Я на нього лечу, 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 лечу. Але ж там кінець, там смерть, там більше нічого немає. Ну а я ж лечу на знайоме, на світло. Але я цього разу так не хочу. Я не хочу обпекти знову крила, знову впасти, вмерти і більше нічого, більше нічого, все, кінець.
Я пригадую, як пройшло декілька місяців, ми сиділи в якійсь кав'ярні, пили, пили чай, і раптом, раптом у нас була, була така якась довірлива розмова, він багато мені чого розповідав, розповідав якихось таких речей, які я би ніколи не змогла собі уявити, що людина, яка знає тебе пару місяців, може таке розповідати. Якісь дуже тендітні, дуже якісь внутрішні речі. І потім раптом я запитала, чому ти мені все це розповідаєш? Чому ти мені так довіряєш? А він так якось зніяковів, так подивився, знизував плечима і сказав, не знаю. Я якось отут просто всередині уявляю, що я можу тобі довіряти. Мені якось хочеться тобі довіряти. І з того часу я більше нічого не запитую. Воно і зараз якось так. От ми просто починаємо говорити, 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 і ніхто нікого нічого не запитує. Він став моїм маренням, моєю галюцинацією, моїм братом. Таке враження, що я знала його все своє життя. І попередні житті, сотні життів до того. І від того, від того якось було страшно і добре, і одночасно. <laughs> Але часто приходить якесь дуже знайоме мені відчуття. Відчуття нікому не потрібності. Воно, воно таке знайоме, от таке враження, що ти живеш, а це відчуття, воно так за рогом, так спостерігає за тобою. Спостерігає, дивиться, прицілюється. Обирає саме тебе. Обирає тебе мішенню. І знаєте, від того спочатку мені було дуже страшно. Спочатку я ставила купу собі запитань, чому так? Чому саме я? А потім стало спокійно. Так спокійно, так добре. Я змирилася. Я весь час відчуваю на собі це відчуття, коли ти ідеш ввечері, а тобі по спині аж холодний пронизуючий погляд у цього відчуття. Відчуття нікому не потрібності. Знаєте, у нас з ним було дуже багато різних історій. Таких якихось кумедностей, абсолютно безглуздих. Я пригадую, що одного разу е, ми гуляли і йшли після того в магазин.
Була, на годиннику була перша ночі. Я питаю, що тобі тут треба в цьому магазині? А він так дивиться на мене і каже, миючий засіб. Кажу, миючий засіб у першій ночі? Він каже, так. Каже, а вдень у мене на це часу немає. Каже, ну, якщо ти хочеш, я тобі теж можу щось купити. Що тобі треба? А я так дивлюсь на нього, усміхаюсь і кажу, поцілунок. <laughs> Поцілунок? Ну так. Ну, я, в принципі, не проти, відповідає він, але ж тут купа камер. А потім так замовкає на секунду і каже, а ну і що? Ну, камери і камери. І ми просто, ми цілувались посеред супермаркету. І нам було все одно. В той момент мені взагалі було все одно, який зараз час, який зараз рік, що відбувається навколо. І хто взагалі що про це думає. Мені було все одно. Я в один момент перестала, перестала розуміти меж між реальністю і сном. Де вони? Я не розумію, де реальність, де уявне, де примарне. Це все нібито так якось сплелося. І ми весь час зустрічалися за потребою енергії. У сні чи в реальності я вже не знала, я вже не знала взагалі, що відбувається довкола. Знаєте, я пригадую, я читала в якійсь книжці про одну святу. Вона лікувала людей тим, що обіймала. До неї з'їжджалися безліч людей зі всього світу для того, щоб просто обійняти. І от він став для мене чимось таким, чимось святим, якого хотілося просто обійняти. І все. Мені іноді здається, що він просто піде. Це буде якийсь сонячний день, він якось так подивиться на мене, усміхнеться своїми великими блакитними очима і просто розчиниться в повітрі. Нібито взагалі ніколи не існував. Нібито я просто вигадала його, написала в своєму блокноті, а він за мить до того, як я це зробила, це відчув. Просто якийсь образ. Пух, і нема. А хтось в небесній канцелярії поставить крапку, закриє цей файл і створить інший. Але потім я думаю, як можна загубити того, хто завжди був з тобою? Був і буде.